Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому. Священий Олексій, скажіть, будь ласка, а чи варто вірити у сни? Варто вірити лише Богу Святому. Звичайно, я не можу відкидати того, що нема снів віщих, снів попереджувальних, снів пустих, навіть снів одіявола є. Знаєте, свідомі й несвідомі гріхи. Вірити треба і довіряти лише Богові. Хочете чути Божий голос. Читайте Слово Боже. Хочете, щоб Бог чув ваш голос моліться. А що, знаєте, сни то можна дуже, дуже легенько, знаєте, стати спокусу війти. Через те, що ми не можемо знати, так як Йосип знав колись у Єгипті, що означає той чи інший сон. Є всякі віщуни, все інше, але нам написано: не звертатися ні до кого, лише в молитві до Бога. Тому вірте лише йому, довіряйте лише йому. Хай слово Господнє вас всіх укріпить, благословить, бо Біблія в важких моментах життя стане вам підтримкою. Толку з того, що я буду знати, що завтра буде зо за мною, як я нічого не можу зробити. Ну, не втечеш від долі, не втечеш, від того, що Бог призначив час народитися, час померти, час збирати каміння, час розкидати, час любити, навіть час є ненавидіти. Всьому свій час і місце під сонцем, тому що Бог дасть, то буде. А ми трудимося, молімося і чуємо Божий голос через його слово, Біблію, яка стане у важких моментах життя, великим вам і під підтримкою. Все з Богом, будьте здорові!